Літургія Слова допомагає нам переживати цей третій день, впроваджує нас, дає відповідь. Книга пророка Ісаї, котрий говорить, що Бог зодягне нас у прикраси, як зробив це зі своєю нареченою. І це слово, котре ми чуємо протягом трьох днів, ми як церква, як його наречена, Бог перед своїм приходом, перед Різдвом зодягає нас, прикрашає. І найкраща прикраса Бога – це те, що відкриває правду про нас і приймає нас такими, якими ми є. Що не мусимо вдавати. І Євангелія, котра говорить про Йоанна Хрестителя, каже, не був він світлом, прийшов, щоб дати свідчення про світло. І таким Йоанном Хрестителем, предтечею, той, хто готує дорогу Господню для нас в тих днях, був отець Людвік Вродарчик, мученик, вірний до кінця. Він якби показував, що Слово Бога є правдою, що можна так жити, і що так жити є гарно. То з яким словом він сьогодні приходить до нас? Що хоче нам залишити? Це є слово Пасха, тобто перехід. Бог хоче показати, в який спосіб зробив перехід з отцем Людвіком, щоб ми, можливо, побачили себе в дзеркалі цього слова, відображення, і воно нам допомогло дійти до Вифлеєму. Але перед тим, як зрозуміти Пасху отця Людвіка, варто повернутися до Гетсиманського саду, де Ісус Христос молився перед своєю мукою. Привів учнів, каже, залишайтесь тут, моліться, а я піду сам на самоті, на відстань кидання камінням і буду там молитись. І всі знаємо чудову цю молитву, коли Христос падає ниць обличчям до землі і говорить ці слова: «Отче, якщо це можливо, забери від мене цю чашу».
Можна вкласти в уста Ісуса в це слово «забери». Забери від мене це страждання. Забери від мене цей хрест. Не хочу, не хочу, Отче, пити чашу цієї ненависті, прокляття до кінця. Не хочу. Не хочу приймати цього хреста, не хочу приймати всіх гріхів. Чисто по-людськи, Отче, не хочу. Але якщо на це є Твоя воля, тому що хочу більше, чим своє не хочу, маю прагнення виконати Твою волю, увійти в неї. Прийняти те, що Ти для мене приготовив. Тому дай мені духа, дай мені мужність, дай мені відвагу увійти в це, не втікти. І потім, коли приходить до учнів, знаходить їх, як вони сплять, і питає: однієї години не можете зі мною чувати? Моліться! І пояснює, чим є молитва в цьому маленькому реченні. Отже, моліться, щоб не увійти в спокусу. Що воно означає? Тому що розумів, те, що за хвилину вони побачать, може їх поламати. Те, чого вони досвідчать, може цього не витримати, цього досвіду життя. І тому каже, моліться, моліться, щоб не увійти в спокусу, щоб не піддатися, щоб не втікти. І тоді, коли побачили хрест, коли побачили бичування Христа, коли побачили, як на нього плюють, як притискають їхнього Господа до землі, цей досвід їх так перебільшив, що злякались і сказали: ні, ні, до цього ми ще не готові. І десять з дванадцятьох втекли, одинадцятий пішов повісився, а дванадцятий єдиний залишився. Цей досвід, котрий вони бачили, котрий досвідчили, поламав їх як людей. І як молимось? Найчастіше просимо: Боже, дай. Рідкіше дякуємо, але також вміємо дякувати. Дякуємо, Боже, за те, друге, третє. І вкрай рідко прославляємо за діло спасіння, відкуплення, за Його любов. Але якщо є ці три молитви в нас, чудово, так треба.
Але вершиною і сутність молитви є те, щоб увійти в волю Бога. Християни не моляться «забери», тільки дай сили, дай духа, щоб те, цей досвід життя, котрий зараз приходить на мене, щоб мене не зламав. Дай мені мужності не втікти з цього досвіду, не тільки щоб мужньо, так як Ізраїль пройшов сухою ногою по дні Червоного моря, щоб я так міг ходити по своїх труднощах, по досвіді життя, і щоб це навпаки ще збільшило мої відносини з тобою, Господи, щоб не спокусився тим, чого досвідчую, що бачу. Дай мені сили пройти через це. Проведи мене своїм раменом. Нехай тінь Твоя буде наді мною, коли буду йти. Як Давид казав в Псалмі двадцять третьому, навіть, навіть якщо буду ходити долиною смертної тіні, навіть якщо буду в темряві, навіть якщо буду серед вогню, нічого не убоюсь, тому що Ти є зі мною. Твоє рамено, твій жезл мене ведуть. І здається, що в такий спосіб розумів молитву отець Людвік. Так як Христос в Гетсиманському саду. Так про нього говорять, згадують. В обличчя небезпеки, яка невдовзі має обрушитись на мешканців села Окопи, цей священник іде до єдиного місця порятунку – дарохранительниця. Заохочує всіх до гарячої молитви. Кожного вечора молиться з вірними на розарії і літанії. Сам часто проводить цілу ніч перед вівтарем, лежачи хрестом. Молиться з усіма, але також молиться ночами, чуває, лежачи хрестом. Цікаво, про що просить, в який спосіб розмовляє з Господом, які його слова. Можливо, особливо в ці останні дні перед смертю, коли вже знав і розумів, що смерть неминуча. Можливо, просив так, як Христос. Господи, якщо це можливо, забери від мене, не хочу помирати. Мені тільки тридцять шість років, ще ціле життя переді мною.
Ще маю стільки, стільки багато зробити. Але якщо це на мене прийде, дай мені духа не втікти, дай мені сили залишитись. І залишився. Залишився. Тереза, парафіанка, так згадує останню розмову з братом Каролем про отця Людвіка. «Брате, – питає вона, – а де отець Людвік, що з ним сталося?» Брат відповів: він вийшов з дому, пішов до храму, встав на коліна перед вівтарем і сказав: «Господь страждав, і я буду. Я нікуди звідси не піду, не залишу Бога, це є моє місце. А ти, брате, втікай, рятуй своє життя. Втікай». І так сталося, пішов до людей в ліс, щоб перечекати цю, цей напад. І коли прийшли бандити, знайшли його в храмі, стоячого на колінах, як молився. І це був Гетсиманський сад отця Людвіка. Так як за Христом прийшли, прийшла кохорта римлян, так само за ним прийшли. Навіть в цьому був подібний до Христа, відображенням його життя. І били його. Про це свідчили знайдені зранку в храмі кров на підлозі, на сходах, колоратка закривавлена, котра лежала в храмі, гудзики від сутани розкинені по цілому храмі. Тобто волокли, били, так як Христа в Гетсиманському саду. І кров провадила аж до моменту, де вкинули його в машину і завезли на місце казні. Як історія згадує, передали його жінкам, ці з нього глузували, знущалися, і потім в кінці вже півпритомного розпиляли на дві частини. І так віддав духа. Вірний до кінця, не зрікся, хоча мав повне моральне право ховатись, втікти, але не зробив цього. І ніхто би йому не мав це за зле.
Здається, тоді він, власне, зрозумів слово, котре Христос сказав на нагірної проповіді. Не ставляйте опіру злу, не опирайтесь злу. Чому? В який спосіб? Як це розуміти? Є правом моральним, натуральним, природнім людини захищатися від зла. Обов'язком натомість є захищати другу людину у небезпеці від несправедливості. То про що йдеться? Щоб не став... Коли Христос каже, не ставляйте опіру злу. Про що Він говорить? Є такий момент, коли якась несправедливість приходить на мене, атакує хтось мене, принижує мене. І є, і маю право боронитись. Але Бог може в цей момент дати мені дар не протиставитись злу, підставити голову. І це не є обов'язок, це є дар, благодать від Бога на цей момент. Коли можу боронитись, але Бог дає мені сили і духа бути подібним до Нього, так як Він. Коли, коли на нього прийшов хрест, не опирався, ні, поставив голову. І в цей момент, власне, об'явилась в повноті гідність царська отця Людвіка. Знаємо, що маємо три гідності з хрещення – царська, священницька і пророча. І, власне, під час цієї мученицької смерті об'являється гідність царя. Парадокс. Бо маємо образ царя, котрий є володарем, котрий має владу над одним, другим, над державою. Говорить тому, прийди і приходить, зробить це і робить. Але в християнстві влада царська є чимось іншим, другою стороною медалі. Царем є той, хто має владу над собою, над своїми рішеннями. Має владу сказати так і має владу сказати ні.
Це є царювання. Такого духа мати, коли все кричить проти мене, а я говорю ні. Ні. І входжу в це. Добровільно, ніхто мене до цього не змушує. Входжу в цей досвід. Не ставляю опіру злу. Під час Пасхи, коли євреї святкували Пасху, в п'ятницю вечором, перед першою зіркою на небі кидали жереб на того, хто буде в цей рік складати жертву на вівтарі Господньому, хто увійде в святоє святих. І цього називали верховним священником. І після вибрання він мусив увійти до отари овець, знайти одну вівцю, котру складе на всепалення на честь Господа. Але це не мусила, не могла бути кожна вівця, тому що хопає першу, якщо вона опирається, то вона не надається до жертви. Мусить відпустити її. Бере другу, якщо ставить опір, не надається. І шукає до цієї пори, поки серед ста, двохсот, трьохсот овець, серед цієї отари не знайде одну єдину, котра піддасться, котра не ставить опіру, котра відразу піде за ним. Агнець, котрий підставить голову, так як Ісус Христос добровільно. І це є образ жертви Христа. Добровільно іде. Але природа агнця не є, щоб його вели добровільно. Він відчуває, коли його хопаєш, що зараз буде смерть. І натуральна річ барана є те, що впирається, захищає життя. Повірте, побачив в своєму житті трішки, яко ще трішки був молодшим, ці різні жертвоприношення з баранів на різні курбан-байрами, навруз-байрами, на обрізання хлопців, на весілля кожного дня якогось барана різали.
І бачив, що деяких треба було змушувати валити на землю, бити їм навіть голіна, перебивати ноги, щоб вони піддалися. А тут знайти агнця, котрий іде добровільно, так як Ісус Христос. Маємо, як входимо до храму, ось цього, тут, бачимо Його. Якщо б не цей агнець, якщо б він не підставив голову, тебе б сьогодні тут не було. Якщо б він не підставив голову, історія України була б зовсім інша, невідомо, чи би взагалі була. Якщо б він не підставив голову, ти б ніколи людина не знала, чим є пробачення. Якщо б він не підставив голову добровільно, ніколи б не знали, чим є примирення. Якщо б він не підставив голову, ніколи б не отримали вічне життя, прощення гріхів, ніколи б не знали, чим є справжня любов, любов жертовна. Завдяки цієї жертви. І тому, власне, цей агнець мусив не опиратись, тому що такий є Христос, така жертва мила Богові. Хай буде воля Твоя, дай мені сили пройти через цей досвід і не втікти. Хочеш таку природу? Природу такого агнця? Таке питання. Постав собі його. Чи будь-коли ми мали природу Агнця Ісуса Христа в житті, хоча б раз смакували її, що не опираємось, опираємось постійно і всьому. Навіть сьогодні, можливо, вже неодноразово десятки разів ви опирались. Коли хтось деликатно торкне мене, зверне мені увагу, яка мені не подобається, хтось несправедливо мені щось скаже, відразу слово за слово, відразу контрнаступ. А я що, слабка, слабкіший? Ні. І поїхали. Сварка. Дружина з чоловіком, чоловік з дружиною, діти з батьками, батьки з дітьми. Особливо свікрухи з невісткою чи зять з тещою. Постійно атакуємо, постійно щось не так. Спробуй сьогодні принаймні. На роботі директор, як від мене щось хоче, відразу відповідаю йому, опираюся на все. Спробуй сьогодні принаймні раз засмакувати природу агнця.
Коли тебе хтось заатакує, попроси: Боже, дай мені сили не відповідати злом на зло. Дай мені сили прийняти це, так як ти це зробив. Дай мені цього духа. Я тут так дивлюся на себе, то дуже мало або взагалі немає цього. Постійно також усьому опираюсь. Починаючи сьогодні від ранку, в маленьких речах, коли не міг знайти ключі, вже всіх навколо винними зробив, вже треба бігти на службу, а вже кожен отримав. Через нарікання, бунти, хто забрав. До таких більших речей, коли бунтую, коли опираюсь, маю природу барана, не агнця. Пам'ятаю, кінець червня, отець Віталій, наш настоятель, ваш колишній настоятель також, Подолян, телефонує до мене. Зазвичай, особливо влітку, часто телефонував різні речі, щось треба було зробити, привезти, завести. Так. Або казав якусь річ. Ну і так само до мене дзвонить. Дивлюся, о, відбираю, хвилину розмовляємо і розумію, що тут не йдеться про те, щоб десь поїхати. Тільки каже мені: слухай, ми тут порадились, поїдеш до Полтави, там будеш служити. Боже мій! Тоді повна природа барана об'явилась. Як почав опиратись, ні, не поїду, якщо так, поїду тільки в такий спосіб, не інший, і сперечаємось двадцять хвилин. І вже він розуміє, коли нічого не вийде, що за впертий, каже, добре, заспокійся, втихомирся, потім задзвоню і поговоримо. І тоді тільки на мене прийшло, ні? Блін, чому так? Все одне поїду. Чи поїду в бунті, чи поїду з радістю, з радістю, то мені рішати. Ну і так попросту ходив такий декілька хвилин з несмаком, нещасливий, незадоволений. І є так, брати і сестри, коли опираємось чомусь, коли свої рації доказуємо, коли не підставляємо часами голову, то потім ходимо, як ці отруєні коти, ні? Попід стінку, ні?
Життя не смакує, немає радості, день не смакує, два, місяць не смакує. Ходимо в своїх депресіях зі спущеною головою. А Бог питає Каїна: Каїне, чому в тебе голова понура? Чому в тебе понуре обличчя? Чому зі спущеною головою ходиш? Що сталося? Коли маєш ходити з піднятою головою, так як я тебе створив. І чому твоя голова сьогодні, з якого бунта твоя голова є понурена, похилена, обличчя незадоволена? Піддайся цієї ситуації. Побачиш, що Бог поблагословить тебе. І телефоную за якийсь час, за хвилину другого отцю Віталію, кажу: слухай, перепрошую, ні, нехай буде так, як ти кажеш, без жодних умов. Кажу, це ані тобі, ані мені щастя не принесе. Ні. Та. Піддатися. І на кінець що? <laughs> Science fiction був такий, що в половині серпня, серпня телефонує і каже, не поїдеш. А я тоді, звісно, та, <laughs> та, <laughs> приймаю. Хоча задоволений був, фу, <laughs> пронесла. Ні. Так, брати і сестри, Бог хоче давати нам подарунок, так як каже пророк Ісая, зодягнути у прикраси свою наречену на день його приходу, приготувати нас, зодягнути нас своїм словом через послугу отця Людвіка. І ніхто нас сьогодні не ріже, ніхто нас сьогодні не вбиває за віру, за віру. Але можна підставляти голову, мати природу агнця в тих маленьких речах. Так. Тому відваги. Бог є добрий, хоче дати нам добре святкування Різдва Христового, щоб ми не робили театру, не прийшли, як в театрі, поклонились, поспівали. Тільки насправді, коли це світло, про котре сьогодні говорить Євангелія, котрим є, з котрим приходить отець Людвік до нас, допровадило нас до Вифлеєму, до ясел, де лежить Христос. І щоб ми могли дійсно прихилити коліно перед Ним і прославляти Його за те, що прийшов для тебе.